Злочини росіян у Бучі, Ірпені, Харкові та багатьох інших українських містах показали у Вашингтоні за допомогою віртуальної реальності у рамках проекту Меморіального фонду жертв комунізму «Війна зблизька».
Most of the
Більшість лідерів, які приїжджають в Україну, спочатку їдуть у Бучу чи Ірпінь, щоб подивитись, як там. Ми не можемо привезти туди всіх, але ми можемо все це записати та перенести в інші країни, наприклад, у Сполучені Штати чи Європу.
Саме продемонструвати світу злочини Росії в Україні – провідна мета проекту «Війна зблизька», розповідає фотокореспондент Микола Омельченко, один із кураторів виставки.
We want to show the truth that Russians are
Ми хочемо показати правду, що росіяни не тільки бомблять військові бази, як вони розповідають, але вбивають мирних жителів. Вони руйнують школи, лікарні, музеї, просто квартири та будинки.
and houses.
Технологія віртуальної реальності дозволяє відвідувачам опинитися практично на місці подій.
Awful, awful.
Жахливо, жахливо. Ми бачимо уривки цього по телевізору, але тут видно повну картинку. Все більше і більше. Суцільні руйнування.
Після Вашингтона виставку покажуть у Парижі, Берліні, Варшаві та інших містах світу. Ірина Шинкаренко, Каріна Бафраджан, Голос Америки, Вашингтон.